Добрий <clears throat> раночок, мої дорогесенькі підписники. Зичу вам гарної п'ятниці. Завжди п'ятниця асоціюється з чимось хорошим. Я ось своїм дівчаткам приготувала сніданочок, підсмажила по 2 яйця, а Ауріки зробила з авокадо, Наталки врізала огірочка домашнього. Тому що не знаю, чи Наталка їсть авокадо. А авокадо, до речі, вже лежить, напевно, неділі дві і взагалі не хоче стигнути. Взагалі, ще такого не було. Що це за авокадо такі? Більше такі брати не будемо. Ну, починаємо свій день, хоча я його вже давно почала, тому що я вже вправилась, все. А зараз продовжуємо наш день. Кожного свій, але то не менш приємно. Тож, гарного нам деньочка. Так, ну що, ось така вона є, зализана, засмоктана. Хоча голова помита, але волосся на дві сторони розпадається, тому що чолка велика.
Спитаєте, куди я чешусь позаранку, так я скажу вам, хто ще зі мною недавно і не знає. У мене є така, так би мовити, традиція. Я кожного ранку п'ю з мамою каву. Ну, ось так. Хожу до неї, п'ємо каву, сидимо десь годинку завжди. І потім я йду робити свої справи. Але це якщо я кудись їду, то тоді я не йду пити каву. А так, правила змінювати не можна. Традиції є традиції. Ну і якщо до мене приїздять гості, то відповідно я сиджу вдома з гостями. Або якщо це сестричка Надя, то ми йдемо з нею вдвох до мами, п'ємо каву. Раніше ще приходила сусідка, зараз сусідка себе не дуже почуває, тож не ходить поки до нас. Але традиція є традиція. Тож ось так ходіть одне до одного пити каву, їсти пундики, <laughs> або що у вас там є. Тому що життя в нас таке коротке. І як там, користуйтеся кожною миттю, кожною можливістю побути разом. Хоч як можемо ми зараз побути, ось попивши кави, тому що потім цілий день гайда-гайда, можеш і не побачити. Добре, що мама моя сидить там на дивані, то я її бачу. А так, коли я на огороді цілий день, то я її цілий день не бачу. Ось зранку вип'ю каву, відстріляюся, галочку <laughs> поставлю, так би мовити, і все. І можна бігти тепер. Буде по своїх справах. Готувати щось їсти, хоча ще не знаю, що буду готувати, але щось буду. Тож, ходімо на кавусь. Що я взяла вчора сапу, але сапою тут не можна нічого робити. Буде поки і так файно. <laughs> Тут зі мною Ліза чеше. Бачите, в Лізи воно ножка. Оце особливість ось цих висловушок. У них дуже крихкі. Як їх забула. Ну, задні ніжки у них дуже Ну що? Ну все. Принцесішна. Втекла? І що? І цілуватися не будеш? М? А поцьоматись хто буде? Ти що, обідалась? Мося. Мося. Ай, Мося.
Погано тобі живеться? Капець. Так, ну що, бачите, воно вже не рідке. Зараз я його ще раз перекип'ятю і буду закривати. А це майбутнє варення з кабачків. Другий день. Зараз буду ставити варити. Ну, подивіться на цього красеня, ну це ж просто краса. Гляньте. От краса, да? Вау! От красиво в селі влітку. Все квітує, тільки ж працювати багато треба. Я йду по кришки закатушні. Так, ну що, вже починає воно, бачите, так булькати, ну, як густіти карамелька, знаєте. Тож я буду вимикати. Хвилин 10 воно вже прокипіло. І ще завтра доготую ж таке може. Так, ну що в мене тут кипить варення? Одне. І покажу вам занавість, це буде новий рецепт варення з кабачків з лимоном. Ну, ще воно недоготовлене. Як доготується, потім викладу відео. Ось зараз вже файно закипіло. Я принесла додому кришки, тому що тут в мене вже закінчується, і будемо закривати. Ось. Вітамінки, не дай Боже, щоб пригодилися на грип. Вже готові. Це буде до оладок. Треба буде завтра насмажити оладок дріжджових у куми, замовити молока. І буде в нас ось така смакота. Так що, а я поїхала далі. А я йду по часник. Дивіться, які в мене гарбузи. Тут уже треба скусити. Кущівка заросла, нічого страшного, її скоро вибирати. Фунтовка, фунтівка чи як там. Правильно. Цього року велика дуже цибуля, я таку не люблю. Ну, це добре, що вона така вродила. Але я таку не люблю. Гляньте, це сама проста. Не зимова, сама найпроста цибуля. Ось таку я люблю продовгувату. І, а ось. Ось, ось, ось.
Ось куплено зимова. Так, а я прийшла по чесник на перець. Цю зараз заберу, щоб не пеклася. Кажуть, що треба вибирати цибулю, коли оце вже зігнеться. Ось ця в мене ще не згинається, а он та вже ту можна вибрати. Вона потім файно зберігається. Ось ці цибухи лишила. Хочу спробувати з них експеримент, чи буде на висадки, ну, на сіянку. О, ще всі, коли вибирати чесник. Ну, я собі завжди роблю так. Я лишаю стрілку. І ось коли ось ця стрілка повністю вирівняється, отже, пора його вибирати. Думаю, що чесник цього року буде бравий. Дивіться, яка головочка. Так, варення лишилося. Напечу оладок. Дівчаткам буде. Дивіться, яке воно колір має файне. Вау. Так, перець я закрила. Іду зараз, занесу варення в хату і піду напою свою скотину в березі, бо пече нереально. Чесник мій заморився, попер воду пить. Був зі мною в березі. Знаєте ж, ні, в бесідку сховався. Знаєте, що я думаю? А тут я хотіла ж хвойні, щоб були одні. Напевно, я ще випишу собі отих троянд червоних. Ви мені напишете, як вони звуться. І я їх таких багато-багато випишу. І ось тут засадю. Бідні петунійки. Юки цього року взагалі бомбезні. Тут теж юки. Троянда та рожева, дивіться, яка файна. Дивіться, яка вона. Насичена така. Будлея з цього боку, ось то бачите.
Віта, скажи офігенно. Льоша, залазь до нас. Я тут стою.
Блядь, там холодно.
Кокі. А, та тут і Рольф сидить. Рольф, що там? Ай, що там? Ну що, ну що, ну що, ну що? Я хочу вам побажати тихої мирної ніченьки. Бережіть себе, своїх рідних. Всього вам найкращого, мої хороші. Пока-пока.